Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Лондоні відбулася фінальна пресконференція, присвячена поєдинку за титул I B F у надважкій вазі між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, який наразі є чинним чемпіоном після того, як Усик звільнив пояс через неможливість захисту, адже він проведе бій реванш з Ф'юрі двадцять першого грудня. Розпочалася пресконференція з того, що Даніель Дюбуа відповів на питання того, де знаходиться його тренер Дон Чарльз. Слухайте, поки він там, у моєму кутку в ніч бою, зі мною все гаразд, все добре. Все пройшло добре, тренувальний табір був блискучим, я готовий битися, поїхали. Це історія воскресіння, моя кар'єра, і я зараз просто на ходу. Я просто хочу найбільших викликів і зробити собі ім'я та творити історію. Мені зараз нема чого сказати, я якраз готовий йти в суботу. Це буде чудове шоу, я не можу дочекатися, щоб опинитися там. Мені потрібно підтримувати пояс і триматися за нього. Це чудова річ. Але тепер мені потрібно легітимізувати себе, вигравши цю боротьбу будь-якими засобами. Нокаут, яким би шляхом він не прийшов. Що стосується Джошуа, то він був трохи більш відкритим, але не сильно. Йому теж свербить зараз, але як і Дюбуа, він ніколи не віддавав занадто багато, особливо під час тижня боїв. Це благословення мати можливість виступати, доводити собі і доводити своїй команді, що я прислухався до інструкцій у тренувальному таборі. Ми готові до рок-н-ролу. Я перебуваю в найвищому стані як фізично, так і морально. Чудово повернутися на Вемблі. І я дивився деякі зі старих боїв, щоб підлити масло у вогонь, нагадуючи собі про те, що я можу і на що я здатний. З усього сказаного в їхніх вступних заявах, це, мабуть, було найцікавішим, хоча б тому, що виявило певну самосвідомість. Можливо, останніми роками Джошуа відійшов від того, що вважає оптимальною версією себе. І тепер проти Дюбуа, людини, яка дасть йому багато цілей для удару, мета полягає в тому, щоб пробудити будь-які його частинки, що стали сплячими. Джошуа додав: я показав Даніелю та всій його команді повагу, на яку вони заслуговують під час тренувального табору, і це допоможе мені в суботу. Я жорсткий, і він теж. Нехай по-справжньому переможе найкраща людина. Коли я почав займатися боксом, я сказав, що хочу повернути суперважкий дивізіон до життя у Великій Британії. І ми це зробили. Я можу перемогти різними способами, але я маю дух бійця. І коли я піду туди, то зламаю його своїм духом. Коли я вийду на ринг, то буду готовий на сто десять відсотків. Дюбуа додав: я робив це багато разів до цього, але тепер це буде на найбільшій сцені, тож енергії буде ще більше. Промоутери теж зробили свої заяви перед боєм двадцять першого вересня, який ми будемо дивитися в нашому Telegram-каналі. Першим висловився промоутер Ей Джея Едді Хірн. Доброго вечора усім. Дякую наслідному принцу та його високоповажності Туркі Аля Шейху за це бачення. Я думаю, що всі відчули, що сезон Ріяду був у Ріяді, і минуло трохи менше року, як ми почали займатися боксом у сезоні Ріяду, і зміни, які ми побачили в спорті, вже були досить феноменальними. Ми побачили події у Лос-Анджелесі, а тепер у Лондоні, та цей особливий рекорд на дев'яносто шість тисяч глядачів. І я думаю, що в той час, коли британському боксу потрібна допомога, це допомога, яку зараз надається людина праворуч від мене. Я знаю, що він не прихильник похвал, але ви маєте віддати йому належне, тому що ми усі дуже пишаємося тим, як він поводив себе під час Олімпійських ігор, щоб змінити спорт у цій країні та кожного бійця.
Ентоні Джошуа був прикладом для наслідування. Він надихнув боксувати від найвищого до найнижчого рівня гри бійців. І особливо я не можу дочекатися суботи. Думаю, що його високоповажність збирається озирнутися навколо та побачити одного із найвидатніших лицарів британського боксу, яких він тільки бачив. Феноменальний андеркарт. І в міру того, як бій наближається, люди починають усвідомлювати, який це чудовий бій. Це двоє небезпечних британських супертяжів, які борються за титул чемпіона світу. Ми озираємося на вечори боїв з Кличко, Повєткіним і підкреслюємо, що Ей Джей зробив усе це раніше. Але субота буде особливою. Він стане триразовим чемпіоном у надважкій вазі. І список такий великий: Мухаммед Алі, Ленокс Льюіс. І я знаю, що він зосереджений на виступі. В суботу на нас чекає найзахопливіша ніч. І я дякую усім промоутерам, мовникам та команді Квінсбері. Для команди Matchroom це була блискуча співпраця з сезоном Ріяду, який поб'є рекорди та подарує чудові спортивні моменти в суботній вечір. Я повністю вірю в Ентоні Джошуа та те, де він знаходиться. Ніколи не бачив його таким спокійним, зібраним та впевненим. Я вірю, що він стане триразовим чемпіоном світу. Після цього висловився промоутер Дюбуа Френк Уоррен. Я хотів би подякувати його високоповажності та команді, завдяки якій це все сталося. Це знаковий момент для британського боксу. Це культова подія за останні кілька прес-конференцій, які ми проводили. Але це буде щось особливе. Для мене немає нічого кращого, ніж двоє британців на рингу у великій боротьбі за створення атмосфери на дев'яносто шість тисяч глядачів. Я вірю, що Даніель покаже, що він чемпіон. Я вірив у нього з першого дня. Він пройшов усі випробування та труднощі, травми, багато різних речей, які відбувалися за лаштунками. І зараз він сидить тут зі своїм поясом, і він не відкладає його. Він тут, щоб захистити його, щоб підтвердити, що саме він чемпіон ай бі еф проти дуже-дуже хорошого бійця. За Ейджеєм, який був блискучим для британського боксу. Людина, чиї результати були бездоганними в аматорському боксі. У Дюбуа такий самий сильний удар, як у Ейджея, якщо не сильніший. Він може завдати такий самий удар, і він має рухливість, він швидкий і добре фінішує. Тому одне можна точно сказати, що не слід кліпати в цьому бою, тому що від першого дзвоника до останнього це буде щось надзвичайно особливе. Два масивні великі ударники, двоє справді хороших боксерів. Обидва вони перемагають бійців. В обох були злети й падіння, не тільки у Даніеля, в обох були свої злети й падіння. І ми, безумовно, побачимо щось особливе. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!